Стосовно цієї сорочки, значить, дивіться, після вишивання підробляєте і легенько підкладаєте тканинку. Після того, як вишили, збираєте отак один в один узор, узор, щоб він лягав один біля другого, так як по зразку оригіналу давньому збирається узор. Відповідно, верх у нас цього рукава шиється по принципу реглан. Ось тут достатньо місця, тобто тут ви підвертаєте так, як вам треба, робите гудзик там, де вам треба, так, щоб у вас манжет був при самій руці. Коли ви зберете ті всі складочки, воно в акурат стає на середню руку, тобто не на саму тонку, не, не на товсту, стає на саму руку. Для того, якщо рука товща, то тут є по краях отакі відступи, тобто ви самі тут собі рішаєте, де у вас будуть гудзики, де у вас будуть застібки. І в даному випадку їх би тут дві зробити. От, е, ну, якщо гудзики, то два робити, щоб воно гарно трималося. Тут, коли воно позбирається по е, узору, от, воно буде таким балахінчиком, як в оригіналі тієї народної сорочки. І, відповідно, після того, як манжет у вас буде при руці, тут у вас трошечки таким во фонариком знизу буде рукав, так як в класичних сорочках. Зверху ви робите реглан і зверху ви збираєте до горловини. Горловина в оригіналі не була вишита, а чи там взагалі нитки були, треба глянути, не пам'ятаю. Ну, тобто, от таким от чином, тобто рукав, здається, що довгий, але по факту, якщо робити копію з давньої сорочки, то по тому, як вона шиється, ну ні разу він не довгий. Власне кажучи, якось так. Якщо ще які питання, питайтесь.